Можливо, і чомусь, але зроблені, і зроблені інші кроки. І те, що інформація є, то є. Те, що тепер люди теж розбираються, що таке жовта преса, що таке сторінки, вибачте, які перетворюються на туалетні бумажки, які е, подаються в інтернеті, але є офіційна преса. Про це пише і Волинь, про це пише і наша районна газета. Але сьогодні ми говорили про те, про анонімки. Закон передбачає, що анонімка до розгляду береться, але відповіді немає кому давати. І факти перевіряються. Тому сьогодні буквально нам на електронну адресу прийшло із вашої Гораймівки, Микола Степанович, лист. Я його зачитаю, тому що тут факти, які стосуються людини, яка організовує е, недовіру. Ну, можливо, недовіру. Я не тримаюсь за владу. Висловлять мені недовіру депутати, будь ласка, на другий день я піду із того, і, із тієї посади. Але все має бути в межах чинного закону. Отож, слухайте. Так, я вам кажу ще раз норму закону. Ні, ні, це не анонім. Дивіться, я поч... Ні, ми батьки, ми батьки не ставимо свої підписи, бо не хочемо упередженого ставлення до своїх дітей, але надіємось, що ви у цьому розберетесь і дасте оцінку діям Давидюка. Звертаються до вас батьки учнів Гораймівської школи. Ми знаємо, що наш директор Давидюк Микола Степанович хоче зайняти керівну посаду в районі і навіть області. Але ми вважаємо, що він ні в якому разі не може зайняти цієї посади, бо нехай раніше наведе лад у своїй школі і почне сам з себе. Бо саме він найбільше запізнюється е, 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 і найбільше не проводить уроків, це саме він. Дітям, у яких класах він проводить уроки, ніколи не вичитується програма до кінця. У їхніх щоденниках в кінці травня може стояти заданий додому параграф п'ятнадцять, коли у підручнику набагато більше тих параграфів. Якщо брати цей навчальний рік, то у квітні-травні він майже не був на уроках. Весь час він десь їздив. Тож хочемо вам повідомити, що директор минулі роки вчив трудове навчання. За цей час він розкидав шкільну майстерню. Підлоги у ній немає. Говорять, або а щоб завести покриття до цього не дійшли. Діти хочуть на уроках трудового навчання щось навчитись майструвати, але немає де. Кажуть, що станки, які були в майстерні, стоять у нього вдома. Майстерня закрита під ключ, і доступу до неї дітям немає. Я цього, повірте, скласти не могла, бо я не знаю цієї ситуації. Також хочемо повідомити, що ми, батьки, щороку здаємо на ремонт школи по сорок п'ять гривень. І це є великі кошти, якщо взяти зі всієї школи. Можливо, на великі ремонти їх не вистачає, але крім цих коштів, школа заробляє ще сама. Вже декілька років у школі в сарайчику тримають свині, яких доглядають працівники, які навіть у вихідні дні теж самі Їх порали, беруться маленькими і через рік у травні їх продають. Цього року продали теж двоє свиней. Була свиноматка, яка народила шість поросят. Але де вони поділись, ніхто не знає. Хоча троє поросят трима, тримали десь до березня. А також ніхто не знає, куди діваються ті гроші і на що вони йдуть за свині. За останні п'ять, шість років ми не пам'ятаємо звіту про наші кошти. І кошти зароблені на вирощуванні свиней, і кошти за яблука в школі є великий садок. І щороку здають яблука, за картоплю. Скільки здають і коли здають, ніхто не знає, навіть працівники школи. А, ж, а кошти, які діти заробляють на посадці лісу. Минулого року прозвітував в загальному, але конкретно нічого не було сказано. Хотілося, щоб ви у цьому допомогли нам, як нова влада. Окрема тема – техпрацівники. Вони дуже е, часто змінюються. Про це ходять різні чутки. Але цікавим є те, що минулого року серед навчального року десь взялася посада гардеробника, хоча до нього, до цього ніхто не виконував таких обов'язків. Це в багатьох в селі здивувало і навело на роздуми, що, мабуть, вона була ця посада тільки хто на цій посаді був і хто отримував гроші, невідомо. Можна ще було багато написати, але головне те, що ми не хочемо, щоб наші діти вчилися, ми хочемо, щоб наші діти вчилися в гарній школі, щоб школою керував порядний керівник, який робив би все чесно і прозоро, і в інших школах звітував за кожну гривню перед батьками. А, а то покупу, покупував, покупував господарчі речі на школу, а тримає все вдома. І, напевно, Миколі Степановичу пора визначитися, бути політиком чи вчителем. Ми, батьки, не ставимо свої підписи, бо не хочемо упередженого ставлення до своїх дітей. Але надіємось, що ви в усьому розберетесь і дасте оцінку діям Миколи Степановича. Дякую, шановні. Слава Україні!